Хе-хе, знову попався. Гей, Версетті, Пума каже, що ти непогано ганяєш.
Так, що мені ще зробити? Пива тобі купити? У мене купа справ. Може, побитися хочеш, бо я не проти.
Бути нашим – це не просто сраки дерти. Ми тут одна родина.
Був я вже у родині і, знаєш, не пішло, дякую.
Так, але у цій родині ми своїх не кидаємо. Ми не наказуємо зайнятися мокрухою і не саджаємо людину на п'ятнадцять років. Так, не дивуйся, я про тебе довідався. У нас тут одна велика родина вигнанців та крутезних дуподерів. Бляха, та декого тут навіть держава зраджувала.
Я сидів під час В'єтнаму, пекельна історія.
Тому я хочу попросити тебе наїбати державу. Ця держава гідна файного пенделя саме від тебе, Томі. Тому йди на двір, хапай байк. Нехай усі відчують твою лють.
Гаразд, гаразд.
Відповідайте на виклик код десять сім у районі Маленького Гаїті. Відповідайте на виклик код десять сім у районі Маленького Гаїті. Отримано запит код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті. Відповідайте на виклик код десять сім у районі Маленького Гаїті. Отримано запит код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті. Маємо код десять сім у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного мотоциклу.